Д Н К-генеалогія – це досить молодий метод, він розвивається. І я особисто рекомендувала кожному з його зробити цей тест. Але найбільший підводний камінь, який очікує кожного, це очікування, власні очікування. Якщо ми думаємо, що нам там відразу покаже нашу національність, то, очевидно, цього не буде. Д Н К-генеалогія може нам показати територію нашого походження. А хто мешкав на тій території походження, це може бути будь-хто. Якщо ми не говоримо про якісь окремі закриті спільноти, які не укладали шлюби і не народжували дітей поза цими спільнотами. Тут можна, до прикладу, привести євреїв ашкеназі, які мешкали на території України, Польщі, Білорусі. Тобто це ось ці українські євреї, так, які у нас були. І вони жили закритими спільнотами до середини двадцятого століття, їх було досить багато на наших землях, і вони дуже в таких поодиноких випадках, я б сказала так, укладали шлюби не з представниками своєї громади. Через це вони мають певний свій генетичний слід, який легко прослідкувати, і якщо ви маєте таке походження, то ви його зможете там побачити. Якщо ми говоримо про нас, українців, які укладали шлюби з іншими представниками інших етносів, які мешкали на нашій території, а може й не на нашій, так, тому що ми були відкриті до шлюбності, то ми можемо побачити, що ми мешканець Східної Європи. Що це нам дасть? Ми мешканці Східної Європи. Чи це для когось буде великою таємницею? Та ні. Це буде слов'янський якийсь аспект, або ж буде балтська кров, що теж очевидно. І дослідники, і генеалоги, вони часто жартують, що Д Н К українця – це Велике князівство Литовське або ж Річ Посполита. І це насправді правда.
Дуже красиво. Да.
Мій приклад мого тесту Д Н К це підтверджує, тому що в мене є походження як єврейське, так і українське, так і білоруське, і, прости господи, російське теж є. Тому і польське. Тобто ось вона Річ Посполита, ось воно Велике князівство Литовське, і ось вона Східна Європа, ось так і є, вона в мені теж є, в моїх генах. Але чи це підтверджує якесь моє національне усвідомлення або ж мою тосамість? Ну ні. Тому що ми самі обираємо, ким ми себе сьогодні вважаємо і з ким ми себе ототожнюємо, або від кого ми не хочемо, з ким ми не хочемо мати е, жодної подібності. Проте оце генетичне походження, воно буде важливим для тих, хто дійсно має якийсь такий унікальний код.